Золотими та срібними кулями почали прикрашати міську новорічну ялинку, яка росте на пішохідній Михайлівській.
Унікальність нашої ялинки полягає в тому, що вона росте, ми її не зрубуємо, це жива ялинка, вона залишає нас радувати завжди. Висока вона у нас дуже.
Вона більше 30 метрів. В цьому є трошки складність, тому що, щоб прикрасити верхушку, ми маємо шукати дуже високу вишку. Це, на жаль, є проблема, тому що ті вишки автомобільні, які є, вони не достають до кінця. Тому ми маємо шукати ще таку вишку, з якої можна буде прикрасити верхівку.
На ялинці буде 750 іграшок, огортатиме її гірлянда білого теплого кольору у майже 1500 метрів. Дизайн міського новорічного дерева створювали за світовими стандартами, які диктує цьогорічна мода, розповіла декораторка Любов Леліченко.
Цьогоріч популярно прикрашати в золотих, срібляних кольорах, а також світова – це у нас іде асоціація з Новим роком, тому ми вирішили повісити ще світові кулі, щоб воно виглядало гарно ввечері. Вони будуть в діаметрі 50 сантиметрів. Ми плануємо повісити 50 штук. Це нові, які закупилися цього року. Вони будуть білого, холодного кольору. І вони зажгуться 19 грудня на відкритті ялинки.
На оформлення вулиці та святкові заходи, які планують влаштувати на Михайлівській, витратять 414 тисяч гривень з міського бюджету. З них 180 тисяч піде на прикрашання самої ялинки та створення декорацій.
А інші кошти на організацію самих свят, тобто концерту, світло, звук. У нас будуть ходити колядники по місту, буде тут конфесія релігійна на Михайлівській, буде святковий поїзд, який буде катати усіх малюків міста. Ну і, звичайно, будуть локації, фотозони.
Новорічну ялинку планують прикрасити за 3 дні. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.